Так, друзья, всем привет. Пресуємо вже своє сіно. Валочок. Ну, він тут не здоровий, туди далі, товстіші. Вже складаємо в кучі сразу. Ну, сразу скидаємо в кучі, щоб легше потім було грузити у газон. Потрошки. Носять. А я пресую. Тут от ставка, це тут так крайній тоненький. Ну а так подивитися. Ось о. Нормально. Пробуємо завжди тепер в кучі слажувати. Воно так, ну, легше грузиться і швидше. Тут небагато осталося. Вчора грузили фуру. Ну, сіном ставлю таку врізочку, я не знімав нічого. То що треба було і тюкувати, і грузити, все підряд. Ну а так потрохи йде заготовка сіна. Як все нормально, то ще накосимо. Може. Що воно буде? Буває багатенько, треба трохи на сцепленні придержувати. От такі діла. Отак ми обкосили. І біля ставка порядок. І нам хорошо. От такі кучки там. Ну, вони складають. Ми вчора як фуру грузили, складали по 40 штук. Ну, а так вони складають 20, може 10. Десь так. В газон грузимо 140 штук чи 145. Це з горою, звісно, щоб зря не їздити.
Тюкуємо ниткою. Там агро. Якось агро. Короче, 600. Вже заканчується і будемо тюкувати отакою ось. Тева. Це 500. Ну, бо ми завжди 500 тюкували. А це у нас остатки там лежали, ну, 600. Поставили. Він вроді тоді не в'язав. А це вже 4 бухти ми оце вже випортили. Бо я і по калимам їздив, туди. І собі ж. Так що нормально. То що та, що 600, вона трошки дешевша, а оця Тева 500, вона дорога. Ну це якщо вдруг не буде в'язати, то відрізаю і ставимо отаку 500 і все воно працює. Помазали вчора. Оце я вже другий день тюкуємо собі. Вчора ж кажу, не знімав. Вчора ми теж 800 штук. Ну і сьогодні може штук 300. І нормально буде. Тяжеловато, конечно, за раз 800 штук. Ну, вчора так надо було. Бо в нас там уже передають дощі через 3 дня. Не знаю, буде чи не буде. Ну а треба убрати цю ділянку, тоді підождемо трошки, поки між дощі пройдуть, і заново. Маса хороша, тут так вообще пирій. Надо на сцепление придерживать, бо сейчас болти начне оббивати. Отака ось маса.
Ну, нормально. Ну, зараз буду дотюкуємо і може ще покажу, які тюки. Не всі вони ідеальні. Ну, то есть неровні, трошки один край буває. Ну, нормально. Підзніму зараз, допресую і підзніму. Так, друзі, закончили ми пресування. Отака ось машинка грузиться. Зараз покажу тюки. От такі ось тюки. Бачите, ось очки. <clears throat> Ну, це містами буває, що трошки на ізлом. Ну а так він нормально береться, нічого не етується. Отакі тюки. Зараз покажу, якою ниткою тюкуємо, бо я казав, що 600. Вот такой ось очки. Агротек. Ну, така вона ось очки. І у нас є отака теж якось. Теж вона 600, не, вона тоді не в'язала, ну будемо пробувати. Оце ось закінчиться бухта. І будемо пробувати в'язати. Коротше, оце з оцієї ділянки 440 штук. Отак. Щочик поламався, немає щочика. От такий тут в'язалка стоїть. Все як положено. Ігли, нитка. Ігли вже були і варені. Одна там купляли. Це ще рідна. Ну, рідна в нас ще одна така сама. Ми дві купляли таких жовтих. Була поламалась, ми поміняли просто, а тоді заварили. Так, і одна лежить. Ну, дві лежить запасних. От такі діла. Що у нас?
Буває, загинається оця пружина, ну, гне, вигинає оці на подборщик. Вони вроді би всі пронумеровані, коли знімати, щоб так же само на місце ставити, не знаю. <clears throat> Так зроблено. Ну, а ми що, зараз догружаємо машину. Височенько грузимо, щоб 140 штук улазило. І три ходки, 4. І буде нормально. Сіно бомба, його дощ не мочило. Все як положено. Ну, друзья, будем заканчивать на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.